У часі підготовки до Різдва Христового ми в першу чергу подбали про захисників. Із нашої громади у різні напрямки фронту доставлено багато вантажів. Передано автомобілі, генератори, дрони, кутю, вареники, домашні страви, а головне — тепло рідної домівки і нашу турботу. Щиро дякую усім господиням, усім волонтерам, усім вам, дорогі бродівчани. Ми спільно долучилися до багатьох зборів і благодійних заходів. Наша сила в єдності. Так, сьогодні українські міста і села у тривогах, але в нашому серці віра та надія. Нехай Різдво Христове наповнює кожного з нас любов'ю та спокоєм, додає сили і зміцнює віру. Розказуйте своїм дітям, онукам про українські традиції, надихайте своїм прикладом, заколядуйте разом, помоліться, згадайте тих, кого нема. Щиро зичу Божої опіки кожній родині і нашій рідній Україні. Христос рождається! Славімо Його!